Ну, get ready with me в зал. А сьогодні у нас по планах прес. На цьому тижні ще не було. Тому <laughs> ми одягаємось. Що ми одягаємо? Я не знаю, що одягаємо. Значить, кофта. Рашгард. Не знаю. Лосіни Gymshark. Типу, хтось взагалі збирається отак от. Я от то візьму, або то, або то. Чисто, щоб перше під руку попало, то і беру. Ну все.
Перше — це складка з гантелею від себе. Роблю в діапазоні п'ятнадцять разів чотири-п'ять підходів. Дуже полюбилася ця вправа після того, як я побачила у закордонного блогера. Гарно відчуваю кор і прес. Діапазон п'ятнадцять разів чотири-п'ять підходів. Далі твісти. Тут головне прокручувати саме корпус. Діапазон п'ятнадцять разів чотири-п'ять підходів. Планка з гантелею, відводжу зі сторони в сторону. Роблю її вже, не знаю, роки два періодично. Всі ці вправи виконую в прогресії ваги і з хорошим відпочинком.